Режим припинення вогню, що мав діяти на сході країни згідно з мінськими домовленостями з 15 лютого, не поклав кінець збройному протистоянню. Вже у понеділок до обласної клінічної лікарні імені Мечникова знову привезли 21 пораненого військового. Близько десятка з них знаходилися у важкому стані. У черговий раз лікарів вражала сила духу пацієнтів та їхня здатність триматися по-козацьки мужньо. Діагнозами військових, яких не вберегло перемир'я, цікавилась Юлія Крива.
Зі своєю папахою козак Андрій Олексійович не розставався аж до самісінької реанімації. Приєднався до козацтва він ще на Майдані, з того часу постійно на передовій. Козак за покликанням, а за військовим званням прапорщик Нацгвардії Іванов пережив чимало військових випробувань, рятував солдатів з Іловайська, виносив на плечах двохсотих.
Ну, под Иловайском наша группа из шести человек помогала выходить из окружения 51-й бригаде, 76-й, по-моему, и 92-й.
Бачив та пережив Андрій Олексійович чимало, не пощастило хіба що під час так званого перемир'я. Потрапив у засідку під селищем Піонерське. Він втратив п'ясть руки та отримав важкі мінно-осколкові ураження кінцівок та спини. Попри це, чоловік сповнений оптимізму. Каже, навіть однією рукою зможе впоратися зі зброєю, аби згодом ще стати в нагоді своїм військовим побратимам. Ті вдячні йому за підтримку, а от прапорщик Іванов – військовим лікарям.
Ну, очень квалифицированные ребята. Они все проверили, все, не только меня одного. Ну, я не знаю, ну, лучшего я, ну, пока нигде не встречал. Ну, и нашим отважным ребятам из Азова, которые меня оттуда вывезли, это парни.
Фахівці ж лікарні Мечникова також зробили усе можливе для найшвидшого одужання козака Андрія.
Мы поняли сразу, что личность легендарная, потому что им интересуется очень много боевых товарищей, звонят постоянно, приходят, благодарят. Вот как ребята сказали, которые приходят к нему, что он спас многих, вывел их из-под огня.
Протягом 3-5 днів у таких пацієнтів зазвичай стабілізують стан та відправляють на реабілітацію до інших медичних закладів. Перший день режиму припинення вогню видався кровопролитним. У лікарні імені Мечникова прийняли 21 травмованого військового. Тільки двоє з них мали вогнепальні поранення, інші – мінно-осколкові.
Несколько человек были тяжелые, прооперированы. Один вызывал опасения, у него было несколько ранений именно груди, живота, шеи, бедра. Но хирурги все сделали хорошо, и уже на сегодняшнее утро он себя чувствует нормально. Мы даже ее переведем, скорее всего, завтра уже в отделение травматологии.
Превалируют повреждения конечностей всегда при боевой травме, то есть наиболее активные и незакрытые части тела.
Повреждаются чаще.
Загалом з початку цього року лікарні імені Мечникова стабілізували стан здоров'я понад 300 поранених. Привозили і мирних жителів. І щоразу, навіть у найскладніших випадках, медики оголошували – житиме. Обіцяний же режим припинення вогню і дійсно почне діяти, щойно жодного пораненого на сході не буде. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини 11 каналу.